У Олени Трубенок арештували машину, мотивуючи це тим, що вона не заплатила гроші до пенсійного фонду. Це при тому, що оплата була здійснена. Автотранспорт знаходився на спеціальному автомайданчику для тимчасового затримання 4 дні. Щодня за такі послуги Олена сплачувала більше 100 гривень. Завдячуючи спеціалістам, які працюють в громадській приймальні з надання безоплатної правової допомоги, вдалося виграти суд. Постанову про арешт майна боржника визнали протиправною. Уявіть собі, що такі справи можуть розтягуватися на місяці. До речі, за офіційними даними, які надало управління Міністерства внутрішніх справ в області, протягом другого кварталу цього року на спеціальні майданчики було доставлено 154 одиниці транспортних засобів.
В мене на початку весни забрали моє авто на штрафмайданчик за штраф в 144 гривні, який, до речі, був на той момент більше місяця як погашений вже. І так сталося, що виявляється, що всю відповідальність за будь-які помилки або за будь-які необосновані рішення, які приймаються, вони всі лягають на громадянина. Тобто ми несемо всю відповідальність, чого насправді не має бути. І я виграла суд, рішення виконавчої служби були відмінені. Зараз справа розглядається в апеляційному суді, але я не думаю, що рішення буде змінено. І це такий приклад, коли просто знання того, що є порушення прав, дає можливість нам відстояти ці права і, ну, не боятися того, що держава завжди права, а ми маємо коритися.
Громадська організація «MART» існує з 2001 року і весь цей час намагається захистити простих людей від свавілля чиновників та бюрократів, для яких людські долі – ніщо.
Про те, що нам люди вірять, свідчить та статистика, яку ми ведемо. Скільки людей у нас звертаються не по нашій соціальній рекламі, яку ми десь розміщуємо в засобах масової інформації, а за порадою близьких і родичів. Тобто у нас десь більше 30%, більше третини людей приходять за порадою своїх близьких, які вже у нас побували. І я думаю, що це найкращий показник, що до нас йдуть не тому, що ми рекламу даємо, а тому, що ми надаємо людям допомогу, і вони радять іншим до нас прийти. В одній сім'ї мати померла, батько дівчинки знаходиться у Росії, він громадянин Росії, ніколи не проживав в Україні, ніколи не доглядав і навіть не бачив свою дитину. Але державні органи поставили умову, поки батька не позбавлять батьківських прав, старша сестра не може оформити опіку над молодшою сестрою. В результаті це вже тягнеться Майже півтора року вже були і суди, і відправлення документів в Росію. І найцікавіше в цьому, що цим займаються не державні органи, яким просто законом передбачено законом, що це мають робити вони. А всі оці дії, весь обов'язок переклали на старшу сестру, яка має витрачати кошти, яка має зв'язуватись з Росією, яка має подавати до суду, платила вже адвокатам, поки до нас не звернулась, для того, щоб оформити, для того, щоб захистити права своєї меншої сестри, які повинні захищати державні органи, а не сестра.
Фахівці, які працюють в громадській приймальні, консультують та інформують громадян. Кримінальними справами вони не займаються.
Ми знаходимося на вулиці П'ятницькій, це 39, це будівля, висотна будівля ЦНТІ, сьомий поверх, кімната 700, телефон 93 83 30.